Ось подивіться, Гріша і Проня з Костянтинівки евакуюються. Відосячки. Та летить, краще ховайтесь. Опа, він заходить на удар. Він на удар заходить.
Таке велике пікірувало перший раз.
Да.
І що спрацювало?
Угу.
Наліпки проліски чи Божа милість?
От щойно російський дрон кудись влетів, тому поспішаємо вивозити людей. Ще один. Ну, а тут уже ж сидіти немає сенсу, як бачите.
Мы уже досидели.
Мы уже досиделись, что нас чуть не все поразбивало, и нас чуть не поубивало.
Дрон защить. Добрий день. Собачку вигулюєте. А виїжджати не думаєте?
Да у меня муж больной.
Оу.
Он вообще не ходит.
Що ви думаєте виїжджати?
Думаем, терпели до самого последнего момента. Ну, не знаю, на что мы надеялись, что будет хорошо, тебе хорошо.
Сьогодні працювали, як завжди, майже в екстремальних умовах. І каби по нам цілили, і дрони над нами літали.
Так, не координація рухів нарушена.
Зробили п'ять ходок і вивезли тринадцять людей. З них це саме немобільні люди, яких далі будуть евакуйовувати спеціальним медичним транспортом «Проліски».
Все буде нормально, не хвилюйтесь.